Доброго дня, ви молодий вчитель в нашій школі, тому ми хочемо задати вам чотири запитання. Чому ви вирішили стати вчителем? Це про мрію чи про випадковість?
Цікаве питання. Ну, це, напевно, зі школи хотів спробувати. Бо мені здавалося легенька робота, але якби прийшов, спробував цей корінь, да, дійсно, є якісь цікаві нюанси, да, є якісь складні проблеми, але в школі все вирішується. Так що, в принципі, все здорово, мене ніхто не заставляв.
Чи є у вас місія як у вчителя? Як би ви її сформулювали в одну думку?
Зараз, зараз, але передусім, знання це має бути не теорія, да? Це вміти навіть не практично володіти, да? А мати ментально всеоглядність, так би мовити. Да? Щоб дитина могла якось в певних моментах застосувати свої знання, які вона отримала в школі, і могла їх транспортувати надалі на навчання. Тому що навіть блогер – це, по суті, робота, тому потрібні певні знання. От саме історична, громадянська, але трошки юридичної освіти пригодиться. Ось. Ну, математика, зрозуміло, але багато грошей всі навчаться рахувати. Так що, в принципі, якісь такі знання все ж таки мають бути дітей. Ну, все.
Уявіть, що у вас є чарівна кнопка перемотати урок, на які моменти ви натискали саме частіше.
Ну, тобто ти пояснюєш дітям матеріал, ви працюєте, і вони, так знаєте, очі горять і на тебе дивляться не як просту людину, да? Якусь там стосовно Бога. Да? І от дітям цікаво, там, працюєш, вони задають тобі багато питань, і от саме цей урок ти не хочеш закінчити. Ну, але є, звісно, не перемотати назад, а є перемотати вперед. Також такі кнопки бажано існують. Да, але час іде, кожним днем всі себе якось проявляють.
У школі з'явився інтелект-вчитель. Ваша стратегія боротися з ним чи навпаки об'єднуватися?
А в якому плані це вчитель?
Ну, такого, типу як GPT.
Це хто? Це хто?
Ну, GPT, типу, як сказати.
А.
Робот вчитель.
Ну, напевно, краще співпрацювати, тому що я вже й пояснював дітям, що якби велосипед би виготовляли, там, да, будували і не брали макет з іншої держави, то ми би так і залишилися на простому двоколесному транспорті. Все має розвиватися, модифікація. Інтелект, чат GPT більш дасть і точної інформації, я більш емоційності, якщо це можна так назвати. Все, дякую.